Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Почнемо одразу з цього, з морського бою. Слухайте, китайський флот на Близькому Сході. Як ви думаєте, пане Олександре, це політичний крок чи військовий маневр?
Військові маневри з якою метою? Підтримати ХАМАС, Хезболлу, Іран, знову ж таки, Китай підтримує ХАМАС.
Угу.
Ні, у мене щодо цього сумніви. Це виключно політичний маневр, демонстрація того, що Китай знаходиться в курсі усіх подій, вирі усіх подій світового масштабу, а саме та контртерористична операція, яку зараз ми будемо спостерігати в секторі Ґазу, якщо, звісно, будемо спостерігати саме наземну операцію, то ем, це є світового рівня е, контртерористична операція, до якої прикута увага багатьох країн.
Будемо. Ага, ми поговоримо.
Тому Китай і відправив свій флот не для того, щоб підтримати е, терористів, а для того, щоб продемонструвати, що вони також тримають руку на пульсі світових подій.
Я просто собі от таку прокручував. Ну, щоб, щоб ближче дивитися, це що, театр, бо театр такий, щоб вивчати, я не знаю. Або, слухайте, ну от авіаносні, дві авіаносні групи, я так розумію, там Сполучених Штатів. І ось якийсь флот на Китай туди направив. А от у, сутички між ними можливі, які у кого шанси?
Ні.
От, ні, не, не буде цієї історії.
Ні, це, ну як це собі уявити, дві авіаносно-ударні групи, чого?
Буль-буль не побачимо?
От чого? Чи, знову ж таки, через ХАМАС? Через терористів? Одна справа, коли це відбувалося б десь в так званому Південно-Китайському морі.
Угу.
Якби це відбувалося десь в азіатському регіоні, біля берегів Тайваню, це можливо було.
Угу.
А у берегів сектору Ґазу заради чого? Заради купки бабуїнів з гранатами Китай буде підставлятися іншій е, ядерній державі? До того ж, у Китаю недостатньо поки що міці для того, щоб повноцінно протистояти е, США за межами близькими е, до самого Китаю.
Угу.
Тобто ще якось в своєму регіоні вони можуть е, демонструвати ось е, свій високий рівень мілітаризації та бойового потенціалу.
Угу.
А якщо ми говоримо за межами, в якому нема досвіду у Китаю великих якихось операцій на великих відстанях та зовсім в інших регіонах. А у США є досвід, і вони знають алгоритми е, дій е, у таких випадках.
Угу.
Тому, ну, я не бачу у цьому якоїсь е, перспективи.
Угу. Це, це, це просто маркер гегемона такий, що ми тут, ось наші кораблі.
Ну так, так, демонстрація.
Ага.
Ну, така ж сама ситуація з Україною Китаю. Китай весь дві тисячі двадцять другий рік спостерігав, спостерігав, а потім Сі Цзіньпін, йому там, мабуть, півень а, клюнув а, в мозжечок, і він зрозумів, так це ж світового історичного рівня події відбуваються.
Угу.
І без Китаю, взагалі без нас.
Угу.
Як це так може бути? І почав ретранслювати усі свої мирні заклики, заклики до перемовин і так далі, таке інше. Нібито і не ту сторону не займає, не іншу, і за суверенітет, за кордони е, України виступає, за єдність України, з іншого боку, і нічого такого поганого про Росію не говорить.
Угу.
Якось так намагаються маневрувати.
Угу.
Сі Цзіньпін зараз мені, знаєте, кого нагадує саме в питаннях е, україно-російської війни? Він мені Лукашенка нагадує.
Ага, є таке.
Ось саме такі, ось саме так е, намагаються проманеврувати, десь е, не зайняти якусь е, позицію і не вашим, і не нашим.
Угу.
Отже, е, Китай так, дійсно зараз на такому рівні.
Ну, дійсно, це наступний level такий Лукашенка. Просто тут же гра в гегемонію йде. Лукашенка, зрозуміло, там йому потрібні мані-маніки, кошти потрібні.
Ну, а як же, Лукашенко, до речі, також грав в гегемонію. Ну як же, це ж ядерна зброя, ядерна держава, і ще й П В К «Вагнер» була, але П В К «Вагнер» кудись поділися дуже швидко.
А, я забув, забув, все, я забув, да.
Отже, і ядерна зброя може подітися. І хіба вона взагалі там була, її там взагалі нема. Але ну, для себе він гегемон такий собі.
Угу. Гегемон. Слухайте, про сектор газу ви згадали. Ну, я пам'ятаю цю новину, я одразу сказав, що це з погодою, мені здається, ніяк не пов'язане відтермінування цієї операції. А з чим, як ви думаєте, чого її відтерміновують?
Справа у тому, що зараз ми бачимо, яка хвиля хейту е, щодо Ізраїлю почалась, така досить е, масштабна.
Mm.
Не те, щоб Єрусалим, він колись звертав увагу на весь той інформаційний хейт, який щодо нього був використовувався взагалі за будь-яку операцію.
Угу.
Але е, Іран зараз е, дуже ефективно використовує ці інформаційні можливості для саме вже масштабної інформаційної війни проти Ізраїлю. І успішно використовує.
Угу.
Використовує не тільки Іран, а інші е, представники антиізраїльської коаліції, до речі, і Росія.
І окрім всього іншого, відбувається ще один процес – хаотизація цивілізованого світу.
Угу. Хаотизація, так.
Представники палестинських, палестинці, так, ну, називаємо їх так, в інших країнах, і не тільки вони, а й хто їх підтримує, виходять на вулиці, влаштовують а, досить а, серйозні мітинги, протести в країнах Європи.
Масові, так.
Ця хаотизація, вона не дуже задовольняє, скажімо так, представники а, саме політичні сили цих країн. Хаотизація їм взагалі не потрібна, і через це можуть впливати також і на прийняття рішень в самому Ізраїлі, як би дивно це не лунало. Поки що Ізраїль чекає.
Угу.
А чи пов'язано це дійсно з погодою? О, можливо, але саме зараз а, можна говорити і про те, що Ізраїль, він що робить? О, він кожного дня наносить удари по сектору Ґазу, по північній частині, рівняє його з землею. Я не виключаю того, що тут і не в погоді справа. Якщо дивитися на це абстраговано, не дивитися на події в цивілізованому світі, які влаштовують адепти Хамасу, адепти тероризму, взагалі я, у мене взагалі не вкладається в голові, як це можуть затуляти очі, закривати очі представники інших країн, коли в них в столицях, в інших містах відбуваються мітинги за підтримку терористичної організації.
Угу.
А якби це був не ХАМАС, а ІГІЛ, а якби це був не ІГІЛ та ХАМАС, а Хезболла.
Угу.
Ну, я не розумію ось цього підходу цивілізованого, демократичного та толерантного.
Аль-Каїда. Там.
Але це інша вже справа. Щодо Ізраїлю, то тут, якщо ми розглядаємо суто з військової точки зору те, що там відбувається, то зараз Ізраїль на півночі сектору Ґазу позбавляється великою багатоповерхової забудови, великих будівель.
Угу.
І чому він це робить? І не тільки будівель, і ще і наносить удари безпосередньо по вулицям.
Угу.
Чому це робиться? Навіщо це робиться?
Плацдарм готую.
Тому що е, весь сектор Газа – це е, суцільний лабіринт, підземний лабіринт, велика кількість тунелів, величезна кількість.
Угу.
Тому перед тим, як розпочати наземну операцію, Ізраїлю треба ретельно, Цахалу треба ретельно знищити ці комунікації. Не те, щоб знищити, знищити їх неможливо, пошкодити. А щоб а, не було можливості а, між собою, щоб вони не перетиналися, щоб не було цих переходів. Тому знищення по вулицям, більшість з них йде по вулицям цих тунелів.
Угу.
Вони розповсюджуються саме під вулицями. Тому наносять удари по вулицям. Це перший момент. Здійснюють, реалізують ось ці обвали, щоб не було переходів, щоб була менш комунікація ефективна. А чому знищують будівлі? Ну, окрім всього іншого, що їх можна використовувати по-різному, щоб зменшити ризики там міських боїв, кількість міських боїв, щоб будівлі не використовувалися як вогневі точки і так далі, і так і інше.
Угу.
Окрім всього іншого, будівлі це є ще об'єктами входу та виходу з цих тунелів. Тому і знищують ці точки входу та виходу, щоб не було можливості використовувати саме забудову для переміщення по лабіринтам цим.
Угу.
Отже, це комплексний підхід, як на мене, і буде операція наземна, я думаю, все ж таки буде.
Зрозумів. Я також думаю, що так.
Нетаньяху, до нього багато питань щодо е, дійсно е, ефективності його правління і що сталося з Цахал та Мосад за період його правління. Але все ж таки не е, помститися вони не можуть. Да й окрім всього іншого, вони повинні зробити буфер безпеки на півночі сектору Ґазу, тобто, щоб там не було нікого, окрім Цахалу. А від цього залежить і південний, безпека Південного Ізраїлю, тому що саме північна частина сектору Ґазу – це а, та локація, звідки а, найбільш ефективно можна здійснювати ось ці м, терористичні нальоти на а, Південний Ізраїль.
Я о- Угу.
Бо кібуци, населені пункти, знаходяться максимально, на максимальному наближенні а, до цього, а, саме цієї локації північної в секторі Ґазу.
Угу. Угу.
Отже, якщо це буде буфер безпеки, там не буде нікого, окрім Цахалу, який буде патрулювати, або можуть побудувати якийсь футбольний майданчик, як варіант. Оце буде е, найкращий варіант.
Угу. Слухайте, або я там е, чув, була новина, що один з кібуців спрацював краще, ніж Цахал. Там була така територіальна оборона, організована місцевою ме- мешканкою, і вони дуже добре спрацювали, дали відсіч, дочекалися, відбивалися, ні, ніхто не постраждав, по-моєму, не, не вмер. Е, Дочекалися, коли підійшов Цахал, ну і вже Цахал зробив основну роботу, але ті спрацювали ну, дуже добре. Слухайте, наступно б- будемо говорити зараз про Авдіївку. І давайте я знайшов це відео, так щоб і телеглядачі розуміли, і наші, і що, е, щоб наші телеглядачі зрозуміли, що розуміють їхні телеглядачі, російські. Давайте подивимося це відео про Авдіївку.
Там уже лет так восемь-девять украинская непробиваемая линия Мажино с действительно железобетонными укреплениями, подземными ходами, минными полями, прострельными участками, пулеметами, дотами, дзотами, вообще всей, что называется, современной и не очень военной наукой насыщенная местность.
Так вот, армия России решила таки перейти в контрнаступление и выбрал для этого самое подходящее, что может быть, штурмовать практически в лоб один из самых укрепленных районов Украины. Но вот эти абсолютно не имеющие, по моему мнению, никакой внезапности лобовые удары в железобетонные укрепления через минные поля вызывают у меня вопросы. Вызывали, вызывают и будут вызывать, несмотря на то, что кому-то хочется взять Авдеевку.
От така зрозуміла ситуація. Мажино мені сподобалось, Мажино. І слухайте, з іншого боку, Арестович роздуває історію про те, що от в Сєвєродонецьку, Бахмуті, Лисичанську, там от було те все, все так і, і, і було також, а закінчилося он як погано. І з іншого боку, бачив у вас на каналі, люди, заходьте також, дивіться, на, на каналі «Злий Одесит», слухайте, бачив, як ці полуторки їдуть. Я останній раз полуторку бачив ще колись, коли дивився фільм про радянську війну. От це та полуторка чи не та? От,
Ну, хлопці на відео говорять, що це полуторка. Полуторка – це ГАЗ АА, який в тридцятих роках вироблявся, і до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було це виробництво, і під час Другої світової війни це був основний такий вантажний транспортний засіб, засіб, автомобільний засіб транспорту, саме автомобільного класу.
ГАЗ АА, так. Угу, угу.
Отже, якщо це саме та полуторка, ну, на відео, якщо чесно, погано можна роздивитися, чи вона це, чи не вона.
Угу. Ну, грузовий, ґрунт, вантажівка.
Тут я повністю згоден. Але хлопці говорять полуторка.
Ну, слухайте, ну от і там...
Ну так, ну,
Ну це ж не Б Т Р. Ну я бачу, да, навіть якщо це не полуторка.
ні, ні, ну, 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 навіть якби це був КАМАЗ, так, або Урал, то там КАМАЗ Мустанг, наприклад, о, такий сучасний.
Так. Угу. Угу.
Ну, на ньому йти в, на штурм укріп району, ну, це також нонсенс. Це автомобільний транспорт. Навіть якщо у нього броньована кабіна, то на ньому ти не йдеш в першому ешелоні на штурм. Але тут ось така ситуація. Чому? Тому що не вистачає Б Б М. Банально не вистачає Б Б М. Про це вже давно говорять. Тому і вони зараз дійсно концентрують багато уваги на Авдіївці, і це дуже схоже за тактикою дій, як було біля Бахмуту. Тут я не погоджуюсь повністю з російським пропагандистом, взагалі не знаю, хто це такий, дуже цікавий якийсь новий персонаж, вони що, з нового, нового якогось, з ларця ви, витягнули.
Експе- експерт. Експерт. Це експерт.
Експерт, ну тут в них е, був такий один е, експерт, там, е, який е, стрілочки постійно любив е, малювати.
Ага, так, так, так.
Його зараз...
Подоляка. Подоляка, чи як його там? Подоляка.
Так, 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 бувший українець, який зрадник, його, з ним дуже цікавиться Ес Бе У.
Ага. М.
І був ще якийсь там в них Нещодавно взагалі помер, задвохсотився, задвохсотився.
М. Ага, так, так було.
Отже, ну, це нового якогось витащ... вони витягнули з ларця, чи що?
Ну,
Ну, це не цікаво. Інше, а, діють зараз не в лоба.
угу.
Не в лоба вони працюють. Вони роблять а, охоплення Авдіївки по флангам. Вони намагаються діяти так само, як діяли біля Бахмуту. Тобто якихось лобових атак в саме місто не відбувається.
Ну.
І тому тут, скажімо так, використання тактики Бахмуту, але те, що Авдіївка дійсно укріплений район, це правда. Це один з найкраще укріплених районів, але є нюанс. На жаль, на жаль, і це треба розуміти, на жаль, будь-яку оборону, будь-який можна прорвати, та будь-який укріпрайон можна а, також а, прорвати, скрити.
Угу.
На жаль, все залежить від того, скільки вони ладні на це покласти свого ресурсу. А, і ми бачимо, що якщо з'являються вже ці, так, ну, умовно, полуторки, так, автотранспорт а, в першій хвилі, а, в першому ешелоні при штурмі, то виникає питання, а дійсно, що в них там з ресурсом?
Угу, угу.
Та інформація, яка є в мене, вони стягують зараз з Луганської області, продовжують стягувати підрозділи. А до того це була двадцять першого ем ес бе ер, зараз вже йдуть територіальні війська, скоро з'являться барси, штормзети. Отже, все тягнуть на Авдіївку, і це дуже схоже на Бахмут.
Угу.
Вони о, не будуть полишати оцієї свого, своєї фетіш мети захопити Авдіївку. З іншого боку, вони таким е, чином послаблюють е, свої позиції на інших плацдармах. І це також добре. І це добре, тому що ми зможемо цим скористуватися. Як саме, на якому саме плацдармі, я не знаю. Можемо тільки на це е, з цього приводу дискутувати, так дійсно, але це знає тільки Генеральний штаб Збройних сил України.
Угу. Угу. Ну, та я пам'ятаю, там, слухайте, чотириста тисяч зараз, кажуть, зосереджено. От, е, ну, по всій території.
Ну, воно і було зосереджено. Ну, це ж не сьогодні воно зосереджено, воно і місяць тому було зосереджено, два місяці тому, три місяці.
Це стала історія.
На початок навіть нашого наступу в червні. А вони намагаються зараз тримати саме цей показник загальної кількості особового складу на тимчасово окупованих територіях, намагаючись ось балансувати з кількістю мобілізації по Росії двадцять-двадцять п'ять тисяч на місяць.
Угу. Пропускна здатність.
Тобто ось таким чином вони якось балансують. Як тільки, скажу так, як тільки кількість знищених російських окупантів перевищить двадцять тисяч на місяць, в них виникнуть серйозні проблеми.
Угу. Угу. Цікаво.
Але сказати це легко, зробити це набагато важче, ось у чому справа.
Цікаво. Не розумію.
Ну, те кільце просто навколо Авдіївки, воно таке ну, загрозливо виглядає, вели, велике таке воно. Оце я розумію, оце фланги.
Ну так, але поки що вони жодних е, своїх цілей не досягли.
Оце, оце фланги.
Вони не досягли жодної своєї цілі, які ставили ще десятого жовтня.
Ага.
Вони десятого жовтня поставили там собі які цілі? Захопити Авдіївський терикон, пере, е, перерізати е, залізницю, вийти на Степове, це в північному секторі, та взяти під вогневий контроль нуль п'ять сорок два, логістичну артерію.
Ага.
А з півдня через Водяне вийти на Тоненьке, захопити Тоненьке і взяти також з півдня вогневий контроль нуль п'ять сорок два. А вже другий ешелон повинен був а, замкнути а, оточення, а, перерізавши фізично нуль п'ять сорок два.
Угу.
Отже, за два ешелону вони повинні були взяти в оточення Авдіївку. Жодної з цих е, задач вони не виконали. Навіть Авдіївський терикон зараз сіра зона, він не захоплений. І залізницю не перерізано. Е, пройшло скільки вже? Два тижні. Два тижні пройшло, жодна з мінімальних задач не виконано.
Угу, угу.
Я не говорю, що вони їх не виконують. Я цього не говорю.
Угу.
Є вирогідність, безумовно, така. Ми повинні бути до всього готові. Але ресурсу було витрачено величезна кількість на що? На ніщо.
Да ніщо, так. Слухайте, наступна історія. Бачив інтерв'ю Данілова. О, ну, що, у нього запитали питання, ну, яке всіх турбує, всі, коли ж там все закінчиться, або коли війна о, от, зміниться і ми побачимо щось інше. Слухайте, і він от тут...
Да ніколи в них не, не закінчиться.
Та, та, та ну, слухайте, почекайте, от почекайте.
У них є ресурс. Ну,
Ну, ні, ні, я зрозумів, що, ну, і ми там з вами це знаємо. Ну, і от пана Данілова це запитали, і він каже, що от ситуація на фронті зміниться кардинально тоді, коли дадуть еф шістнадцять літаки. А я, от питання таке, слухайте, а чи взагалі можливо от, застосовувати слово кардинально для нашої війни? От я бачу, два роки вже активної фази скоро буде, і слово кардинально, я, от, ну, я не знаю. Ну, один раз, коли хаймерси були, от там більше медіа історії такої, такої ось було, але потім вони адаптувалися і до цих, і до, і до хаймерсів. Тому слово кардинально, я не знаю, от таке взагалі можемо ми застосовувати слово чи ні? Тобто кардинально щось зміниться. еф шістнадцять, коли прилетять.
я, коли мене питають за еф шістнадцять, я завжди говорю, що їх треба використовувати в комплексі. Самі по собі вони мало що вирішують, якщо нема комплексного використання сухопутними військами та іншими.
Mm.
Окрім всього іншого, для того, щоб максимально підвищити ефективність, потрібно мати цілодобову розвідінформацію від американських літаків, розвідувальних літаків, які будуть допомагати еф шістнадцять виконувати повітряні завдання.
Mm.
еф шістнадцять – це більш ефективний багатофункціональний е, літак, аніж міг двадцять дев'ять, який ми використовуємо. еф шістнадцять можна використовувати для ну, багатьох бойових задач, для яких не використовується міг двадцять дев'ять.
Угу.
Еф шістнадцять можна використовувати для знищення повітряних цілей, наземних цілей, надводних цілей. Тобто, і як протикорабельний ракетний комплекс, також у нього є відповідні ракети АІМ сто дев'ятнадцять, які можна використовувати в Чорному морі по російським об'єктам надводним, там, кораблям і так далі.
Угу.
Отже, дійсно, бойових задач широчайший спектр, але їм потрібна також підтримка.
Угу.
І тут е, цікаво ось що. Е, мені здається, що на той момент, коли ми почнемо використовувати еф шістнадцять, російська авіація вже не буде мати на тимчасово окупованих територіях а, такого домінування, яке вони мають зараз.
Угу. Переваги.
А за рахунок чого? За рахунок атакамсів, які будуть прилітати по російським е, аеродромам на тимчасово е, окупованих територіях.
Угу.
Отже, вони змушені будуть відтягувати свої е, літаки якомога надалі від лінії боєзіткнення, від цих територій на якусь глибоку, глибоко тилову територію.
Угу.
А глибоко тиловою територією не, не є навіть Крим на сьогодні. Навіть там росіяни не контролюють повітряний простір. Це небезпечне місце. Отже, через деякий час вони змушені будуть відтягувати усю свою авіацію на територію Російської Федерації, що значно позначиться, що значно гірше буде позначитись на їх можливостях ефективного її використання.
Угу.
А все, всьому в свій час. А саме коли ми вже побачимо еф шістнадцять повноцінно задіяні в нашому повітряному просторі, а на той момент, я думаю, вже й а, більша частина аеродромів російських на тимчасово окупованих територіях буде без російської авіації.
Угу. Ну, це добре, добре, якщо так дійсно буде і коли так буде. Слухайте, наостанок, давайте це. В Р Ф прийняло закон про ці ядерні випробування. Про ядерні випробування. Слухайте, до чого це призведе? Ну, окрім до того, що новий яке киштимське чудовисько з'явиться, або киштимський хлопчик. Я мультик з дитинства пам'ятаю. Пам'ятаєте, киштимський Івашка чи якось так? А я потім дивився документальне кіно про те, що звідки ця історія в них взагалі виникла дивна. Слухайте, там випробування проходили, потім якісь радіація, мутації, нікому нічого не сказали, всі хворі, всі хворіли і знаходили дивних тварин і таку іншу історію. Що думаєте, до яких сценаріїв приведе ось ця історія їх? Випробування будуть вони відновлювати?
Ну, я скажу так, Дмитро Медведєв без роботи не залишиться.
Ага.
Цей вісник ядерного апокаліпсису буде видавати не по десять, а по двадцять постів на місяць про ядерні удари по центрам прийняття рішень у Вашингтоні.
Оце так, його.
А, ну, Росія на сьогодні, вона вже продемонструвала, що для неї ядерна зброя – це виключно елемент шантажу.
Mm.
Це не якогось паритету чи балансу для того, щоб створювати баланс, це виключно для шантажу. Але при цьому вона і використовувати її навряд чи зможе. Ні, вона не зможе її використати взагалі. Я скажу навіть більше. Якщо завтра ми побачимо, що Китай зненацька а, опиниться десь на північно-західному березі Байкалу, то і тоді, то і тоді не буде використано ядерної зброї.
Угу. Ага. Ай-яй-яй.
Росія – це не та країна, яка, маючи ядерну зброю, може її використати.
По Байкалу. А по Байкалу, ні?
А по, а, по Сибірі, да?
<laughs> Так.
<laughs>
Ну, <laughs> ну.
А, скажи, ні, а, тут все треба розуміти на рівні а, можливостей. В них нема ані можливості, ані волі прийняття рішень в цьому питанні.
Ага.
І тому будь-які оці заяви про ядерну зброю, а які випробування? А у вас є технічна та технологічна можливість їх проводити а, на достатньо високому рівні?
Ага.
А, ні, вони заганяють себе у глухий кут а, своїми заявами, а, при цьому намагаючись демонструвати, що вони щось можуть. Але все це, це те саме, що і Су п'ятдесят сім, Т чотирнадцять Армат, і усі інші їх шторми та лідери, есмінці і все інше.
Угу, угу. Аналогів немає.
Тобто це виключно піар і не більш того, для залякування, але вже ніхто не лякає.
Угу. Та й просто ситуацію я собі так уявляв. Ну от вони починають випробування, а хто там знає, куди вони цю ракету, ну, посилають, куди вона полетить. Ну я так от збоку, я не знаю, я на місці там Сполучених Штатів, Британії там, або інших гравців ядерного цього клубу, ну я не знаю. От їм не, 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 не давали змоги, заборонили там проводити ці випробування, ну і добре, бо дійсно якась мавпа з гранату. Тому я, я не знаю, я буду вірити вам, що дійсно це все шантаж. Дякую, пане Олександре, що долучились до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі, бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.